Всім привіт! Ми знову в експедиції, але тепер не в лісі і не в заплаві. Цього разу ми вирушаємо в лісостеп. А точніше сказати, те, що від нього залишилося. Хоч ми і мандруємо переважно лісами, але насправді наша зона лісостепова. Хоч і північна її частина. І ось ми в місці, де ліс зустрічається із степом. Це урочище із дуже рідкісною флорою та фауною. Саме флору я і приїхала сюди познімати. Хоча я дуже вражена, від цього урочища залишилася менше її половина. Скрізь, куди дотягнувся плуг, все переоране. А тут дуже багато рослин, яким скоро не буде де жити. Ось, наприклад, ця галявина. Іздаля здається, що це кульбаби, а це червонокнижна сон-трава. І ви тільки подивіться, яка її тут агломерація. І таких галявин по урочищу багато. Ось так ця рослина виглядає зблизька. Всі знають її по фото, коли вона квітує великими фіолетовими пухнастими дзвіночками. Ну а зараз у неї дозріває насіння. А ось тут трохи вгору невідома археологам пам'ятка. Тут три тисячі років тому жили скіфи, тому я і не озвучую, як це місце називається. А ось подивіться, ледь-ледь видно для тих, хто в темі, як зверху поселення спускається дорога до низу яру. Вона прямує до мертвого козацького хутору. Ну а біля хутора залишки ковилового степу. Саме такою бачили Україну козаки, коли воювали за її незалежність. І з кацапами, і з мадярами, і з ляхами. Саме по такому степу водив свої загони Тарас Бульба. І простилався ковиловий степ від обрію до обрію, а не ці жалюгідні залишки сьогодення. І поруч із ковилою квітує анемона біла лісова, на якій час від часу гудуть бджоли. Поняття не маю, чому анемона зветься лісовою, адже вона по факту степова.
Ну а це бонус нам сьогоднішнього дня від степових залишків. Більшість людей бачили таке тільки по телевізору. І то, як мушкує лисиця зимою, а я спостерігаю за цим влітку і вживу. Лисиця так звикла до цих місць, що навіть не уявляє, що за нею можуть спостерігати, і почуває себе абсолютно безпечно. Одразу помітно звір удома. Тож давайте поспостерігаємо декілька хвилин. Тільки зараз, якщо вийде, підійдемо ближче. Лисак не звертає на нас ніякої уваги. Вся увага направлена на мишей. Ну а ми намагаємося підходити все ближче і ближче. До речі, друзі, ви, сподіваюсь, помітили, що в моїх відео практично немає реклами, тож я не отримую від Ютубу ніякої винагороди. Тож, хто бажає підтримати мій канал, щоб я змогла знімати більш якісні відео, може це зробити на рахунок картки, яку я залишу під цим відео. Дякую кожному, хто не байдужий до того, що я роблю. Ну а ми продовжуємо спостерігати. Далеко не кожного сезону пощастить таке побачити. Лисиць багато, але з ось такою невимушеною поведінкою в природі спостерігав далеко не кожен. І кожна така зустріч, навіть із звичайною лисицею, по-своєму унікальна.
Тож сьогодні ми зробили велику роботу. Зняли відео про унікальний степовий куточок і насолодилися ось таким спілкуванням із диким звіром, який, нічого не підозрюючи, вийшов на стежку і прямує прямо до нас. О, нарешті побачила і лисиця людину. До зустрічі, нас чекає багато подорожей та експериментів.